Що таке обмежувальний припис і як його отримати? Домашнє насильство є серйозною проблемою, яка потребує ефективних засобів захисту постраждалих осіб. Одним із ключових інструментів у даній ситуації є обмежувальний припис, який і спрямований на обмеження прав стосовно особи, яка вчиняє насильство. Обмежувальний припис – це встановлений в судовому порядку захід обмеження прав кривдника чи покладення на нього певних обов'язків, які спрямовані на захист та безпеку постраждалої особи. Право звернутися до суду із заявою про встановлення обмежувального припису має особа, яка постраждала від домашнього насильства. Якщо це стосується дитини, то таку заяву від її імені мають право подати її батьки, родичі та інші особи. Якщо це стосується недієздатної особи, тоді опікуни чи органи опіки. У разі видачі обмежувального припису до кривдника можуть застосовуватись такі заходи. В першу чергу обмежується спілкування з постраждалим. Також такій особі забороняється наближатись на вказану відстань до постраждалої особи. Забороняється також вести листування тощо. Заява про видачу обмежувального припису подається до суду за місцем проживання постраждалої особи. Справа про видачу обмежувального припису розглядається не пізніше, ніж через 72 години після надходження відповідної заяви до суду. Обмежувальний припис виноситься на строк від 1 до 6 місяців. Адвокатське об'єднання «Правда» має досвід у даних питаннях, тому якщо ви стикнулись з домашнім насильством, ви можете записатись до нас на консультацію та отримати кваліфіковану допомогу від наших адвокатів.